Хотіли поховати. Ну, була невеличка бійка з міліцією. Здається, це нормально. Ну, це мав бути жалобний день, а насправді став таким днем боротьби, такого драйву. Я думаю, що патріарх Романюк міг тільки мріяти про такий власний похорон, і якщо він дивився з неба на нас всю хвилину, то він радів.
У своєму захваті від подій Чорного вівторка унсовці не були самотніми. Їх підтримала вища духовна особа України.
І коли весь світ заговорив за ці події, то українській владі невигідно вже було протистояти проти цієї церкви, проти тих українців, які захищають і свою церкву, і свою державу. І тому через деякий час українська влада тоді, президент стали нормально ставитись до Київського патріархату. Тому що побачили, що за Київським патріархатом стоїть народ, стоять народні депутати, стоять віруючі.
Громадськість з нетерпінням чекала на розгляд справи щодо побиття поблизу Софії. Лише суд міг назвати винних і притягнути до відповідальності впливових ляльководів, які смикали за ниточки, залишаючись у тіні. Та сподівання людей не виправдалися. Розслідування закінчилося нічим.
Дело расследовалось, смешное совпадение, ровно столько, сколько женщина вынашивает ребенка. 9 месяцев. Потом было закрыто. Постановление о прекращении дела заняло 39 листов. Само уголовное дело заняло 16, состояло из 16 томов.
Смерть патріарха, побоїще в центрі міста, довбання могили під стінами Софії, сотні поранених і жодного винного. Жодної відповіді на питання, хто за цим стоїть, що їм було потрібно і що б робили таємничі замовники, якби обурення натовпу вилилося в криваву вакханалію. Чи цього вони добивалися? Власне, саме відсутність чітких відповідей і дає підстави вважати історію поховання патріарха однією з найбільших провокацій і водночас загадок нашої історії. Відомо лише одне – всіх затриманих того ж дня відпустили. Оперативно і без наслідків. А саму цю справу вперто ігнорують і влада, і мас-медіа, і правоохоронці. Наскільки ж могутньою має бути сила, що не без успіху стирає пам'ять про велику ганьбу Чорного вівторка? І чи дізнаємося ми бодай коли всю правду про події того літнього дня?